Своєю доброю волею з примусу маєш намір тверду думку взяти собі за дружину цю Наталію, яку тут перед собою бачиш, так?
Так.
Чи не шлюбував супружій вірності? Ні? Не шлюбували.
Ні.
Чи ти, Наталія, своєю доброю з примусу маєш намір тверду думку взяти собі за чоловіка цього Петра, якого тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не шлюбувала в супружій вірності?
Ні.
І за з'єднання всіх Господу помолимо. За святий храм цей, за тих, що з вірою що благослови був цей шлюб, як той, що в Кані Галілейській, Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Благослови і заручених цих. Заручається раб Божий Петро з рабою Божою Наталією, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Наталія з рабом Божим Петром, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Петро, беру собі тебе, Наталію, за дружину, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Петро, беру собі тебе, Наталію, за дружину, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
Тройці святій єдиній і всій святій.
в Тройці святій єдиній і всій святій.
Я, Наталія, беру собі тебе, Петра, за чоловіка, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Наталія, беру собі тебе, Петра, за чоловіка, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
Тройці святій єдиній і всій святій.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Те, що Бог з'єднав людину, нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя, владою Церкви Святої Православної, благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і вінчається раб Божий Петро з рабою Божою Наталією, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вінчається раба Божа Наталія з рабом Божим Петром, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю. Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галілейській, мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їй: що мені тобі, жоно, що не прийшов час мій? Мати його говорить слугам, що скаже, і вам те зробіть. Бо тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен міщак по дві чи три міри. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою, наповнили їх доверху. І говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля, і понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберігаєш досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галілейській, і явив славу свою, і увірували в нього ученики його. Заповідей закону, бо така воля Божа. І наш Боже, благослови, благослови ж нам ім'я Твоє всіх, що шлюб з'єднали, вітаю довголіття, радість у дітях, успіх в житті та вірі. Нехай сповниться Христом Твого Христа, благослови час, щоб чоловіки і жінки живуть у вірі, все на славу творили, щоб чоловіки сохранили чоловік. Господь покрилом крил своїх, охороняй тебе і твого чоловіка від усього злого в усі дні життя вашого, і дасть вам Божу благословення всемогутнього Отця і Сина, і І Святого Духа, нині повсякчас і навіки. Дорогі Богом вінчані Петро, Наталія, Слово Боже говорить: і залишить чоловік батька свого і матір, і прилучиться до жони своєї, і буде двоє, як одне тіло. Сьогодні це здійснилося над вами. Ви отримали батьківське благословіння, і, як належить християнам, прийшли до цього храму Божого, щоб тут, в присутності рідних, близьких ваших друзів, невидимо отримати благословіння Боже в таїнстві шлюбу. Ви отримали це Боже благословіння, і звідси ви виходите однією сім'єю. Двоє різних для себе людей стали найріднішими і найближчими, і ви сьогодні разом ідете по своєму дальнішому житті.